Що ж, під'їхали ті новини, яких ви не чекали. 56-річна Кімберлі Салліван тримала понад 20 років свого пасинка в полоні. 17 лютого 2025 року пожежники у Вотербері, штату Коннектикут, прибули до будинку, де зайнялася пожежа. В приміщенні рятувальники виявили чоловіка дуже виснаженого, який при зрості 1,75 м важив всього 30 кілограмів. Пасинок Кімберлі розповів поліціянтам, що його утримували у неволі у власній кімнаті з 11 років. Хлопець зізнався, що пив воду з унітаза, адже їжа і вода була зовсім дозованою і мізерною. Коли він був ще в 4 класі, до їх будинку прийшли представники у справах дітей, і саме через те, що хлопець постійно був голодним, просив у однокласників їжу, а інколи навіть харчувався із смітника. Однак мачуха заперечила, що родина має проблеми. І після цього випадку його утримання стало ще жорсткішим. Його утримували в кімнаті майже впродовж всього дня і дозволяли виходити зовсім ненадовго. Йому не можна було виходити за межі кімнати, щоб прийняти душ чи сходити в туалет. Все це йому доводилося робити в бутилочку, яку пізніше забирали. В будинку також жили його рідний батько і дві зведених сестри, які знали про знущання, але, як зазначає пасинок цієї жіночки, вони не приймали активної участі. Батько навіть дозволяв своєму сину інколи виходити надовше із кімнати, але в 2024 році батько помер. Щоб вийти на свободу, хлопець придумав влаштувати пожежу у власній кімнаті. На щастя, його знайшли живим і доправили до лікарні. Ось це, до речі, момент, коли його зараз посадять до карети швидкої допомоги. Пізніше медичні працівники діагностували в нього посттравматичний стресовий розлад, депресію, синдром виснаження та серйозне недоїдання. Кімберлі затримали, і вона перебуває зараз під вартою, але має право звільнитися під внесення застави в розмірі 300 тисяч доларів. Її адвокат повідомив, що жінка не визнає своєї провини і з нетерпінням чекає на можливість очистити своє ім'я. Це жахлива історія, чесно кажучи, як не помічали сусіди, що хлопчик зник в школі, чому не ставили питання, де хлопець. Ну, в общем, я не знаю ще подробиць, скоріш за все, це буде наступна справа на моєму каналі, яка вийде вже в наступний вівторок. Тому чекайте і буду вас ждати на каналі Доки Дока.